Сьогодні історія від автора каналу буде також цікавою. Тема, яка буде піднята, стосується шостої раси, яку по пророцтвам треба чекати на землі після людської, яка називається ще арійською. Автор каналу написав чекати, але треба розуміти, що багато лідерів різних часів так чи інакше були залучені до теми пошуку шостої раси. І багато видатних людей і філософів також писали книги на цю тему. Почнемо з того, що в середині кінці 19 століття жила відома в містичних кругах Олена Блаватська, яка була дотична по різним свідченням до потойбічного світу і за рахунок такого зв'язку отримувала різну інформацію, яка недоступна простій людині. Так от, наприкінці свого життя вона зробила працю і написала книгу, в якій описала всі раси, які жили до людської на землі. Для теми автора каналу важливо лише відкрити таємницю, що вона нараховує 5 рас, включаючи нематеріальних істот, полуматеріальних, великанів, атлантів і наприкінець людей. І ось, відштовхуючись від її роботи та від того, що вона має величезний авторитетний вплив в містичних кругах, і сьогодні автор каналу зробив висновок, що її інформація правдива. А з історії ми знаємо, що Гітлер був одержимий ідеєю шостої раси, і що саме німці є тією наступною за людством расою, і цим вірусом такого зверхнього відношення до інших країн він і почав Другу світову війну, в якій загинуло дуже багато людей. Ось так і виходить, коли до влади приходить одержимий шизофреник, і він своїми завідомо брехливими переконаннями вводить в оману людей, які йому довіряють, потім заражують цим вірусом весь народ, а потім веде їх на кровопролитні війни, усвідомлюючи, що він ще одна людина з комплексом своєї величі, яку диявол обвів вокруг пальця, через нього зробив ще одну катастрофу для людства. Так що ж таке шоста раса, яка буде наступною за людською? Виходячи з того, що вона повинна прийти за п'ятою, то якраз Гітлер виходить і хотів вбити усіх і залишити лише титульну націю німців, які підстали шостою расою. А ось автор каналу сьогодні також, задавшись таким питанням, вирішив і цей приклад, який також не став таким, який вирішити неможливо. Якщо виходити з тої інформації, яку автор каналу прочитав, знайшов, усвідомив і скомпонував, то виходить, що зараз іде час Антихриста, ядерної війни, періоду скорбі, восхищення церкви та заведення усіх людей під цифрове клеймо на лобі. І цифри на лобі будуть, як написано в писанні, три шестірки. Потім, як пише отрок В'ячеслав, який за своє коротке життя зробив пророцтво, яке повністю співпадає з тим розумінням, що є у автора каналу, коли він вже багато років протистоїть абсолютному злу цього світу, і знає, на що воно здатне, що воно планує і як воно діє в цьому світі. Так от, отрок В'ячеслав каже, що після апокаліпсису і перемоги над Антихристом воцарить царство істини, тому що для перемоги над Антихристом людям буде потрібна поміч. І саме в той час буде друге пришестя Христа. І коли перемога настане, то люди, які не зрадили Бога, будуть разом із ним оновлювати землю, і природа буде настільки змінена, що життя на землі буде неначе в раю. І після цього і настане епоха Ісуса Христа на 1000 років. Так от, якщо брати за увагу пророцтва про шосту расу, яка буде набагато просвітліша і духовніша за людську, то якраз автор каналу вирішив, що результатом розв'язання такого прикладу і буде те, що шоста раса з'явиться на землі після перемоги над Антихристом, тобто після кінця світу.
Автор і надалі буде викладувати різні історії, які стосуються його розуміння життя на планеті, як тільки він зможе подолати протидію йому демонічних місцевих груп людей, які підконтрольні сутностям і які чому.